Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Два дні поспіль, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня, по Дніпру російські війська завдали ракетних ударів. Внаслідок цього було пошкоджено понад шістдесят п'ять будинків, які обслуговує комунальне підприємство «Жилсервіс п'ять». Загалом у дніпрян вибито близько півтисячі вікон та пошкоджено вісім дахів. Комунальники в повній комунікації з мешканцями роблять все для швидкого усунення наслідків, аби люди могли перебувати в комфортних умовах. Щодо дахів, то там повністю будуть оновлювати покриття у всіх восьми будинках. Про це повідомив головний інженер комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» Олександр Степаненко.
В межах цього прильоту наші будинки, які в нас на балансі, в нас на обслуговуванні, сорок будинків постраждало. Із них п'ять пошкоджено покрівель і зруйновано двісті п'ятдесят вікон. Всі вікна, які дерев'яні, ми склимо склом, які мають неушкоджені рами, які або ушкоджені рами, дуже ушкоджені, або металопластикові вікна, всі йдуть під заміну металопластикових вікон. Окремо буде, зараз наші мастера ходять, пропрацьовують. Ми щас, наша зараз задача, оскільки така погодні умови, нам потрібно застеклити. Тут мешканці по цьому будинку попросили в місцях загального користування ю ес бі зашити. Так як великі вікна і там непрохідні на місцях, раніше ми приймали таке рішення, ми все затягували плівкою. А, але зараз, по-перше, температури мінусові, по-друге, вітри, плівка не дуже гарно витримує. Тому, де є можливість, по максимуму, ми склимо склом. Де нема такої, де металопластик або де рами гнілі, там затягуємо плівкою, такий тимчасовий заход, і потім будемо заказувати вікна, склопакети будемо вставляти. Там, де, де це не потребує, забиваємо ю ес бі, закручуємо. Дахи тут самі по собі вже були е, неремонтно придатні, так як шифер шестиволновий з мілким шагом, якого зараз нема в виробництві. Небагато ушкоджень, десять шиферин, але замінити ми його не можемо, тому буде потребується заміна всієї, всієї кровлі. Там, де можливо, ми підлатаємо. Ну тут оце п'ять, це такі, що вже потребують, ми будемо перекривати. Більш двохсот десяти вікон. Але це без, без учету приватного сектору. Ну коли приходили люди, мешканці, і просили з приватного сектору, бабульки старенькі, ми їм плівкою забивали, і приватний сектор забивали все. Ну де були дві двері, першим чином е, міняємо скло в приміщеннях, в оселях громадян. А потім будемо, де є можливість, де одне вікно, два, зараз зразу і На сходових клітинах, але багато мешканців звертаються і на дахах повилітали вікна, все. Це ми будемо другою волною. Зараз це не, не так актуально, але не можемо. Ми вже в двох е, прирізках скла вигрібли все стекло, яке було. Тому це теж є таким чинником. І плівки вже ніде нема, ні в епіцентрі, ніде. Ми забирали всю плівку, яка була, і все скло, яке було. Тому якось, ну, місто не, ніхто ж не мог таке передбачити. І ще не знають, що буде далі. Цей житловий е, фонд, який є, він дуже вже е, старий. Там будинки п'ятдесятих років, сорок другого року. Виготовлення склопакетів займає деякий час. Ця процедура проплати, замірів склопакети. Тому люди стоять перед вибором: або скло зараз, або склопакети і прожити дві-три неділі, а може навіть місяць з плівкою. Тому люди краще йдуть, давайте, деякі мешканці прохають, дайте нам скло, дають нам розміри, ми привозимо скло, вони самі приручаються до цього і склять самі. Тому лучше скло зараз, чим через дві-три неділі склопакет, навіть так. А там буде, ну, поки робимо так. Скло за, за средства жилсервіса, а остальне за кошти міського бюджету. Вікна, все, все, з мешканців нічого. За ці прильоти тільки по цьому району було більше шістдесяти будівель, це які в нас на балансі знаходяться, почти п'ятсот вікон було пошкоджено і вісім дахів.
Після ракетного удару в Антоніни Сердюк, окрім вибитих вікон, ще й пішли тріщини по будинку.
Это все произошло в одиннадцатом часу, люди, естественно, уже мы спали. Произошел когда взрыв, повылетали вот стекла в шибках, но окна полностью были не закрыты, поэтому только с внутренней стороны повылетали стекла. У тех, у кого закрыты, у нас там и на коридоре у нас пластиковое окно вырвало так, что мы его сейчас на данный момент даже закрыть не можем. Вот. Ну, было, конечно, гул такой, что потом начали взрываться автобусы, гореть и все остальное. Вот такие вот трещины пошли, он этот, посыпалась штукатурка. Только-только окна не повыпадали вместе со стеклами. Замеры сделали, сейчас придут, поставят ребята, уже там все они записано, все они восстановят. Ну, а остальное они будут ЖЭК делать со временем, пока все постеклят, позакрывают, а потом они уже нам начнут остальное. Сказали, все будет сделано, потому что им на данный момент надо, чтобы ветер, дождь, все не попадало это все в комнаты, чтобы людям как-то жить можно было. Мы уже, ну, поняли, что уже бежать сильно некуда. Вышли с комнаты, стали на коридоре в таком месте, где между стенами, чтобы где нету дверей и окон. Потому что бежать уже в подвал не было смысла, потому что уже все произошло. Как такового уже бежать некуда. Я тут же проживаю с сыном, в принципе, но он был у бабушки с дедушкой тут недалеко, поэтому я сразу, конечно, им позвонила, узнала, как у них. Быстро мы вот утром сообщили, и они сразу же вот привезли все, сейчас будут устанавливать. Сделали, пришли замеры. Жилсервис пять, они уже были, утром они уже были здесь. И мы ничего не можем сказать. Просто пока они все подготовили, стекла, оно же не так быстро делается, пока повырезали по размерам.
Світлана Васильівна на момент вибуху вкладала дітей спати і сама збиралась відпочивати. Каже, вибуховою хвилею зруйнувало вікна, а ще впало дзеркало у кімнаті.
Я уже детей уложила спать. Они сидели сначала играли в телефонах, ну, как все дети. Ну, сирены не было, ничего, мы не переживали после позавчерашнего прилета. Ну, детям говорю, давайте ложитесь, я говорю, будем уже отдыхать. Мы их уложили, и я встала двери на замок закрыть. И я только легла, и произошел этот взрыв. Сразу стекла повылетали, зеркало упало, все. Дети, понятное дело, были на кровати, муж встал, босиком их повыносил. Ну, что... Вот так вот дети испугались, начали плакать на коридоре истерики, потому что все повыбегали. Ну, как могли, спасались, пледы схватили, на первый этаж побежали, потому что бежать больше некуда. У нас как бы нету такого, что бомбоубежище там или еще что-то. Животных тоже, главное, с собой забрали. И все, больше ничего не интересовало. Больше всего за детей, потому что на них вылетело как раз вот эти два окна. Я просто повернулась на них, а у них все засыпано. Муж пострадал, потому что по стеклам бежал, детей выносил. И на меня зеркало упало, колено мне чуть-чуть. А так дети, слава богу, никто не пострадал. Они как раз под пледами лежали, что их не зацепило. Старшему двенадцать лет. Зовут его Вадим, а меньшему шесть, его зовут Андрей. Ну, приходили, да, замерили окна, сказали, что в течение там пару часов нам поставят их. Но мы все равно как бы хотим еще своего добавить, О С Б зашить, потому что опасно, не дай бог, где-то опять, и уже может быть последствия плохие совсем. Поэтому, да, будем как-то теперь оберегаться. Ну, я вам скажу честно так, что мы халатно, наверное, относились к сиренам раньше, потому что они гудели, показывали там другие территории, мы смотрели, что это такое. Ну, детей, да, там, говорит, сидите там на первом этаже, играйте. Ну, как-то дети под сиреной гуляли у нас. Но вот после этого мы, наверное, будем поответственнее относиться к этому, к каждой сирене.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У шахтарському місті Тернівка Павлоградського району Дніпропетровщини нині стабільна ситуація. Усі підприємства, заклади та установи працюють задля перемоги. Учні двох ліцеїв навчаються офлайн. Детальніше про ситуацію в місті розповідає міський голова Тернівки Віталій Тарелкін.
Сьогодні шахтарське місто Тернівка, незважаючи на те, що сьогодні в країні йдуть воєнні дії, зв'язані з агресією Росії, всі підприємства нашого міста, промислові, державні служби, комунальні служби працюють без збоїв згідно штатного розпису по графіку. Сьогодні ми вже третє жовтня, накануні опалювального сезону.
В місті комунальне підприємство підготувалося до нового опалювального сезону. Зроблені всі необхідні ремонтні роботи, є необхідний запас палива. Вважаю те, що збоїв по початку опалювального сезону в нашому місті не буде. Щодо наших підприємств, в основному це підприємства вугільної промисловості, які на сьогоднішній час дають питому добичу вугілля нашому суспільству, для нашої держави, для того, щоб забезпечити енергетичну незалежність нашої держави та прискорити перемогу над ворогом. Ми сьогодні гостинно приймаємо внутрішньо переміщених осіб. Станом на перше жовтня цього року до нас прибуло з інших регіонів нашої держави близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. З нашого боку ми намагаємось зробити все можливе, аби кожен, хто прибув до нас, получив і прийшов прихисток в нашому місті, почував себе комфортно. Ми працюємо з багатьма волонтерськими організаціями. Завдяки допомогі нашої державної адміністрації, обласної ради ми маємо можливість працювати з благодійними фондами. На сьогоднішній день місто заполучило майже двісті тонн гуманітарної допомоги. Це і продукти харчування, це одяг, це медикаменти та багато чого ще. Це для того, щоб ті люди, які опинилися в складних житлових умовах, сьогодні змогли в нашому місті почувати себе як вдома. Ми, як і вся країна, почали учбовий процес. першого вересня до школи пішли майже три тисячі п'ятсот учнів, з них двісті вісімдесят шість першокласників, які сьогодні мають змогу навчатися офлайн. Ми зробили всі умови для безпечного навчання цих малюків. Хочу відмітити, що серед прибувших до нашого міста вісімсот п'ятдесят шість дітей, сто вісімдесят шість котрих пішли в школу перший раз, це сто двадцять шість чоловік. Так, ми знаємо, що в області більше вісімдесят відсотків дітлахів вони навчаються в, по онлайн, але ж є ліцеї, які ми підготували для безпечного знаходження там дітей. З сімі ліцеїв, які є сьогодні в нашому місті, два обладнані необхідними приладами для безпеки, яке було перевірено нашими ДСНСниками, вони дали нам можливість. Це перше, а друге, це, скажімо, ми перед тим, як це зробити, ми спілкувалися з батьками, да, вони дали згоду на це сьогодні. Цей процес набирає оберти, до нас звертаються мешканці міста, щоб ми збільшили таку кількість, але ми поки що ми не можемо зробити це, тому що тільки два на даний час ліцею обладнане тими приміщеннями, де можуть знаходитися наші діти в небезпеці. В місті працюють, як я сказав, всі комунальні засоби, це наші лікарні. Вони забезпечені на даний час всім необхідним обладнанням, необхідними медикаментами. З початку російської агресії з місцевого бюджету було додатково виділено майже шістсот тисяч гривень на закупку додаткових ліків в зв'язку з тим, що до нас прибувають громадяни України з інших регіонів, щоб вони також отримали всю медичну допомогу. Наше комунальне підприємство на сьогоднішній час оказує всі послуги для нашого населення і для тих, хто прибув до нашого міста. Це, мабуть, одне із єдиних таких підприємств нашої області, яке оказує всі види послуг. Це водопостачання, водовідведення, теплопостачання, все, що касається проживання мешканців нашого міста, щоб воно було комфортно. Я хочу відмітити те, що Тернівка – це шахтарське місто. І шахтарі вони завжди були попереду всіх дій, які проходять негараздів. Вони ніколи не відступали назад. Тому це шахтарі, а їхні сім'ї, вони поруч з тими, хто сьогодні добуває вугілля. Не обов'язково є ті, які сьогодні покинули, але їх дуже небагато. Згуртованість в місті є, ми віримо в перемогу, тому віримо, що ми сьогодні під захистом Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, під керівництвом нашої обласної військової адміністрації, обласної ради. Є така впевненість, це дуже добре, що в душах наших мешканців нема помислів десь тікати, бо є порозуміння того, що ми на правильному шляху і перемога буде за нами. Я вважаю це так. І дуже приємно, що тернівчани прагнуть до перемоги. Хочеться відмітити те, що в місті сьогодні працюють біля тридцяти програм соціально-економічного розвитку, незважаючи на ту складну ситуацію, яка сьогодні в країні. Ці програми втілюються в життя, на них виділено з місцевого бюджету майже сорок п'ять мільйонів гривень. Основні напрямки цих програм – це підтримка наших комунальних закладів, закладів освіти, закладів медицини, це підтримка нашої молоді, що сьогодні важливо, і це підтримка правової системи, підтримка наших Збройних сил та підрозділів територіальної оборони. Було виділено на цю програму підтримки зе ес у та підрозділів територіальної оборони одна ціла дві десятих мільйони гривень. Хочеться сказати те, що сьогодні в місті завдяки керівництву обласної державної адміністрації, обласної ради, взагалі ми всі разом починаємо те, що сьогодні відбувається в нашому суспільстві. Ми всі згуртовані. Сподіваємося на те, що тільки сьогодні разом усі в місті, разом, щоб ми почували ту небезпеку, яка є сьогодні, але ж всі негаразди, вони вирішуються, яке є порозуміння в суспільстві, порозуміння між громадами. Я вважаю, що в нашій області, в нашій країні це порозуміння є.
І сьогодні всі наші помисли направлені на те, щоб прискорити перемогу над ворогом. Я впевнений, що ця перемога буде, а якщо ми будемо всі разом, ми прискоримо цей процес. Я вірю в те, що Україна єдина, незалежна. Я вірю в те, що Україна понад усе. Все в нас буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні!
Це був міський голова Тернівки Віталій Тарелкін. Він розповів про ситуацію у місті. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.